Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас відео про три гри відразу, але це буде саме ліниве відео на моєму каналі. Це такий не самий сильний маркетинговий хід, але справді просто дуже обмежений час, скоро вимкнуть світло, я дуже хочу розіграти ці ключі на цьому тижні буквально от зараз. Тому запускаю. Коротше, ідея в чому? У мене є три гри. Одна про гладіаторські бої, інша Extraction Shooter і третя ер пе ге, про яку ви вже трошки чули. І сьогодні у мене є ключі до кожної з них. Для того, щоб було цікавіше, я трошки вас занурю у світ ютуберства, як це все працює в плані цих ключів, щоб ви розуміли, де вони беруться. Розкажу про кожну гру буквально по кілька хвилин, розкажу, як можна отримати ключ, і, коротше, має бути цікаво. Тому бажаю всім приємного перегляду, не забувайте поставити лайк, підписатися і поїхали. По-перше, звідки беруться ці ключі? Вони беруться з платформ. Для таких ютуберів, як я, які намагаються півжиття набрати тисячу підписників, це переважно платформи Keymailer і Lurkit. Принцип полягає в тому, що ми можемо бачити ігри, які вже вийшли, ігри, які будуть виходити. Відповідно, я можу відправляти запити на ключі, я вказую платформу, на якій буду грати, і можу вказати, яка вірогідність того, що я зніму відео. Це мене не зобов'язує знімати позитивне відео, негативне відео. Це, по суті, зобов'язує мене не просто взяти ключ і залишитися з ним, а зняти якийсь контент про гру, щоб про неї дізналися, щоб був певний маркетинг. Відповідно, таким чином я можу отримувати ігри, це мій шлях отримувати ігри трохи раніше, ніж вони виходять часом, і це допомагає мені знімати огляди більш-менш вчасно. Звісно, на великі ігри зазвичай цей метод не працює. Для великих ігор треба писати особисто розробникам, і, можливо, їм сподобається твій канал, вони тобі напишуть. Також, як ви бачите зараз на екрані, деякі ігри я можу отримати прямо відразу, типу я pre-approved, відповідно, я їм вже дуже сподобався. Але це ігри зазвичай, ну, скажімо так, вони або абсолютно жахливі, або абсолютно жахливі, так варіантів немає, в принципі. Тому, власне, майже в усіх випадках, коли гра якась більш-менш серйозна, то мені доводиться намагатися її отримати і там змагатися з купою різних ютуберів і так далі. Тому, чому я розказую, що важливо, щоб ви підписувались на канал, тому що ця кількість підписників впливає дуже на багато чого. На цьому сайті Lurkit система схожа, але в принципі, якщо ти береш тут ключ, то ти зобов'язаний щось зняти. Тому, власне, для цих сайтів я часом знімаю шорти. Тому, якщо у вас буде бажання подивитися якесь дуже коротеньке відео про якусь гру, яку ви не знаєте, можете зайти в мої шорти, тут є кілька ігор, які можуть вас зацікавити. Тому ці сайти мені особисто дуже подобаються. Коли я починав YouTube ще років п'ять тому, то тоді воно працювало гірше, сайтів було менше і вони були менш оптимізовані, менше ігор там було доступно. Зараз їх купа насправді. Більшість топових компаній все одно туди не йдуть, але якісь ігри калібру хорошого інді або дабл ей там часто можна знайти, тому мені ці сайти допомагають. Коли я зможу піднятися трошки на вищий щабель по підписникам і переглядам, то я зможу отримати доступ ще до кількох сайтів, на яких зазвичай надають ключі, поки ти не береш певного рівня.
Ось, тому зараз говоримо про ігри, які я сьогодні вам приготував. Перша гра Incursion Red River. Насправді про цю гру сказати можна не дуже багато, тому що це, по суті, ну така досить сира альфа. Але ця альфа в жанрі, який досить популярний, це extraction shooter. Тобто ви можете зайти з товаришем і пограти, спробувати побувати ботів. Багато багів, стрільба не завжди ідеальна, але все ж таки атмосфера досить прикольна. Наразі є дві мапи. Одна — це якісь печери, інша — це щось типу в'єтнамських джунглів. І ви там можете просуватися, вбивати ворогів, збирати лутець, виходити з ним і поступово таким чином просуватися по грі. Гра в активній розробці, я бачу, що хотфікси вони випускають майже кожен тиждень чи два тижні, але ви розумієте, це по суті версія один один альфи. Це навіть не бета, це просто дуже-дуже базова версія. Тому це може бути цікаво вам, якщо у вас є кореш, з яким ви хочете пограти, постріляти в шутанчик, у вас є бажання такого невеличкого кооперативу, провести гарно час і так далі. Тому в мене для вас є два ключі. Для того, щоб прийняти участь в розіграші, достатньо виконати одну з двох умов. Перший варіант досить простий, треба написати сто п'ятдесят причин, чому ви любите канал zombievegas ua в коментарі. А другий варіант. Наступна гра у нас сьогодні — це симулятор гладіаторських боїв. Скажу чесно, я грав в типу, скажімо так, першу частину цієї гри, але, скажімо так, це не зовсім перша частина, тому що вони робили гру, не доробили, я так зрозумів, і вирішили цю гру доопрацьовувати просто з приставкою Reforged, типу нова гра. Але ви розумієте, мені здається, вони надихалися саме прикладом Warcraft три, тому що, якщо чесно, відгуки, що були одні, такі самі і залишилися. Те, що я побачив в грі, воно схоже. Тому це гра для тих, хто готовий до такого, знаєте, хардкорного, дуже стресового часом інді. Тому що тут, з одного боку, ми набираємо гладіаторів, тренуємо їх, вдягаємо їх, піклуємо, щоб їм було гарно, щоб вони не хотіли втікти, ставимо охорону, щоб вони не втікали. Проводимо ці бої особисто, можемо проводити автоматично, можемо під час цього бою там щось контролювати, будувати тактику, вдягати певних гладіаторів під певні цілі і так далі. На папері прикольно, але у мене от в першій грі було більше восьми годин. Те, що тут я побачив на старті, дуже схоже на той досвід, і там досить багато багів. Там було так, типу, знаєте, ви проходите, у вас все класно, весело, потім бах, твій гладіатор вже десь там під ареною знаходиться, бах, він не стріляє, бах навпаки стріляє через півмапи. Коротше, цього було дуже багато, можливо, багів зараз стало менше, але концепція гри повністю така сама. Тобто ми граємо умовного менеджера Лудосу, який будує собі круту команду, в принципі, компонентів в грі багато, але всі вони реалізовані, ну так, типа, нормально. Тому, власне, це гра не для кожного, але може сподобатись. Тому, власне, друга гра у нас теж розігрується. У мене є ключик. Якщо вам цікаво отримати ключ до цієї гри, то перший варіант – це написати мені в коментарях улюблений жанр фільмів.
І три улюблених фільми з цього жанру. Я люблю дивитись ті речі, які надихають людей, тому мені було цікаво це побачити. А другий варіант? Третьою грою сьогодні є New Arc Line. Це гра від української студії, про яку я вже розказував, але, на жаль, вони були в фінансових складнощах. Я не впевнений був, що вони навіть дійдуть до раннього доступу, але вони дійшли, але в ході цього процесу вони взяли паблішера, який, судячи з усього, пов'язаний з Росією. Скоріше за все, він залишається російською компанією. Тому, власне, чи купувати, чи грати в цю гру, дивіться самі, тому що тут така двояка ситуація, тому що розробник все ж таки повністю український. Тим не менш, що ми можемо говорити про цю гру? Це рольова гра, сі ар пі джі, класична, з вайбами Арканума, тобто тут поєднання магії, технологій, всього такого. У нас є і вибори, є досить стрімка, хоч і покрокова бойовка. В принципі, світ відносно цікавий, але враховуйте, що це ранній доступ, в ранньому доступі доступно дуже маленький відсоток гри. Вони писали щось типу двадцять-двадцять п'ять, мені здається, відсотків, але по факту там грати ну, годин п'ять-шість максимум, і відповідно це ранній доступ, тому якщо вам цікаво пограти, у мене теж є ключ. Друзі, якщо серйозно, щоб прийняти участь в розіграші, треба тільки дві умови. Перше, я залишаю в описі під відео посилання на банку. Будь ласка, якщо ви хочете приймати участь в розіграші, закиньте на цю банку хоча б п'ятдесят гривень. Це збір для наших воїнів, це важливо, я теж сьогодні підтримую, тому це дуже важлива річ. І друге, це написати коментар, в якому буде а, якось позначено, яку гру ви хочете, і е, можете написати ще щось, поділитися якимись враженнями, розказати про ще якусь гру. Коротше, до того, що головне написати гру, яку ви хочете, а я там вже буду потім з цим оперувати. Але якщо у вас будуть якісь враження від того, що ви побачили, то це буде теж гарно написати. І, будь ласка, не забувайте ставити лайк цьому відео, бо я не знаю, наші лайки багато на відосах, але вони якось дуже погано просуваються, тому будемо шукати, як це все покращити. Тому дивіться, я це зараз паблішу, це відео, і в неділю в дванадцятій десь я розіграю на стрімі закритому, я там посилання, напевно, залишу, ці всі ключі роздам всім учасникам, і найближчими тижнями чекайте, у мене буде кілька оглядів на цікаві інді ігри, прикольні, цікаві реально. Тому запрошую підписуватися, якщо ви ще не підписані. На цьому все, друзі. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Це відео було коротке, дуже швидко записане, але я сподіваюся, тим не менш воно було таке заряджене і прикольне. Все, друзі, покеда.